Сьогодні Волинь попрощалась з заслуженим працівником культури України, викладачем по класу баяна Луцької музичної школи номер один Феофаном Щегельським. Провести в останню путь керівника Волинської філії Асоціації баяністів та акордеоністів України прийшло чимало людей – педагоги, колеги, колишні учні та чимало тих, хто знав цю людину. У жовтні цього року йому виповнилося б сімдесят п'ять років.
Серед своїх у музичній школі його називали «людина-легенда». Викладач закладу Ольга Козирська з сльозами на очах розповідає, працювати з Феофаном Щегельським було одне суцільне задоволення. Весь колектив школи запам'ятав його завше усміхненим та життєрадісним чоловіком.
Йому в цьому році було б сімдесят п'ять, і школі нашій виповнилося сімдесят п'ять. Він пропрацював тут з першого, от, напевно, свого свідомого життя, як вчився, як працював. І один запис в нього в трудовій книжці – Луцька музична школа. От Феофан Григорович Щегельський – це, це людина-легенда. Це дай Боже кожному прожити таке життя і бути таким дійсно справжнім другом, людиною, яка працював на всі сто. І віддавав, і був організованим, і віддавав все людям і своїм учням. Мені здається, всі будуть, не буде нам вистачати.
Попрощатися з видатною постаттю прийшло чимало лучан. З квітами до Феофана Щегельського прямують і колишні учні.
Я не думав, що він так рано піде в життя, нехай йому земля буде пухом. Я знаю, що він був простий, з ним можна було вступити в любий, в любу розмову.
І дуже багато старався для дітей, зробив. Дуже багато його учнів є таких видатних, які користуються великим успіхом в культурі. Наш син навчався у нього, забула вже яких роках, але дуже давно, дуже давно грав в його оркестрі на акордеоні. Такий життєрадісний був, любив життя, любив дітей, любив людей, любив свою країну дуже.
Вікторія Притулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.